Target now, now.
Привіт, стрільці! Жовтень. Яким він буде для вас? Ми зараз подивимося, а ти налаштуйся на прийняття інформації, тому що буде три блока інформації. І перший загальний. Але пам'ятай, це загальний гороскоп. За індивідуальним ти пишеш мені в приват. Стрілець, жовтень. Стрілець, жовтень. Так. Карта мудреця, карта відлюдника. Ви будете самі собі просвітляти шлях в жовтні, приймати свої рішення, приймати своє бачення. Ви відсторонитесь і, як і стрілець, будете очікувати на свою жертву. Тобто, куди спрямувати свою енергетику, куди спрямувати, на рахунок жертви я пожартував, куди спрямувати свою силу. І оце прийняття власного рішення, власного бачення. Відокремитися і задуматися, чого я хочу, чого я досягнув, що мене чекає, що я маю досягнути на інтервалі цього місяця. Можливо, продовжити якусь подію, а можливо, навпаки, щось змінити кардинально чи почати заново. Тому дивимось далі. Знову ж таки, це щось закриття в собі. Це може питання бути фінансів, як стабілізувати ситуацію, як накопичити, як утримувати в собі все те, що я знаю, можу, вмію, куди це реалізувати, куди спрямувати. Карта, яка показує, що хочеться мати якусь стабільність. І от по поводу цього ви якраз і будете думати, приймати, на рахунок цього будете приймати рішення. Ой, а чому? Та тому що я ж так і казав, дивіться. Рух далі, рух нового етапу. Тобто це навіть може бути, що ви вже якийсь етап проходите. От ви якраз зараз будете готуватися на вищий щабель, новий level, підвищення по кар'єрі, новий рівень стосунків, кращі взаємовідносини з дітьми, відокремитись від якихось друзів, які були вам не друзями, а підвищити дружбу з тими, хто дійсно показав себе як вірний друг. Тобто переходжу емоційно на новий level для того, щоб тримати ситуацію під контролем більше, ніж було до цього. Ось. І будете вибирати все ж таки, як між двох варіантів, як на покращення, як на бачення нового. І знову ж таки, До чого ви будете йти? Для того, щоб знайти якусь гармонію. Гармонію в чомусь або між чимось, між двома якимось варіантами, знайти гармонію, знайти рівновагу, знайти баланс. Ви тільки щось, оцей перехід, це для вас буде щось нове. Знову ж таки, будете прилаштовуватися в своїх баченнях, в своїх змінах, але перед цим однозначно ви будете відокремлюватися, міркувати і висвітлювати свій шлях на власному досвіді, керуючись власними думками. Ну, давайте подивимося другий блок інформації. Але нагадаю, за отриману інформацію в кінці відео ви маєте поставити вподобайку, підписатися та репост. Коментар приймаю або слова вдячності. І тоді ці підказки максимально вам допоможуть використати їх в жовтні. Страхи, стрілець, жовтень. Але не бійтеся, зараз ми їх подивимось, пропрацюємо і підуть вони городами в жовтні. Стрілець, жовтень. Ой. Чи я не помилюсь, чи я витримаю, мені трішечки важко, це такий, я пройшов довгий шлях, і що мене чекає в кінці? Розчарування? Біль? Проблеми? І оце залякування, що там буде в кінці? Що мене чекає? Це навіть може бути і результат того, чи правильно я буду лікуватися, чи правильно зараз все проходить. І оцей, а може це буде поганий результат? Ану бігом пропрацьовуємо. Ви ж стрільці, все зробите, все доб'єтеся. Сімка кубків. Ну, можна сказати, що перш ніж зробити ривок, йти в невідомість, у вас буде сумніви, чи йти, чи робити, чи рухатися, і оцей страх вас і буде підбивати. Не піддавайтесь однозначно, пропрацюйте це, вам треба йти в цей шлях, вам треба його... Да, ви не розумієте, що там чекає. Да, це нова історія, да, це продовження вашого рівня, ваших досягнень. Але якщо себе лякати, то краще сидіти на дубці рівно. Забираємо страх. Забираємо. І кажемо, гуляй. Третій блок інформації. Підказки вам на все. Так. Жовтень. Стрілець.
Перша підказка. Ой. Карта закоханих, старший аркан. Підказка. Ви не самі і є та людина, якій ви можете довіритися. Зробіть правильний вибір. Почуйте свої підказки. Зверніть на них увагу. Є там така атмосфера, де вам комфортно, де є віра і надія, де є ті люди, до яких можна звернутися. Послухати чиїсь підказки, перш ніж зробити серйозний вибір. <laughs> Знову кубки. Емоційно вас, звісно, буде шматлати просто вліво, вправо, вверх, вниз. Ну, жовтень для вас такий буде гарячий. Напередодні, можна сказати, майже свого дня народження вас трішечки так в кінці року так от нормально так потріпає. Знову ж таки, принц кубків, зверніть увагу, він у нас вже був, підказка. Підготуйтеся до того, що вас може очікувати на шляху нового. Ви вже є певний рівень, у вас вже є статус, у вас вже є певні досягнення і емоційно ви готові. Зверніть увагу, кольори у нас ідуть світлі. Світлість – це завжди швидкість, це завжди легкість, це відкритість до чогось нового. Але все ж таки емоційно маєте бути готові. Що там вас чекає? Ну і основна підказка вам на це все. Ой, знову кубки! Хто б сумнівався? І знову про підтримку. Подивіться, це зародження чогось нового, нового для вас, емоційно, схвильованого. Але однозначно є той, хто підкаже, підтримує, кому можна відкрити своє серце і отримати свої руки підтримки. Дивіться, всі підтримують. Хай вас все вдасться, тримайте емоційний фон в кулаці і рухайтеся до своїх цілей.